Привіт, сусіде! Епізод другий. Орел і решка.
Це була випадкова загибель. Трініті! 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 Мамо? В тебе був напад гіпоглікемії, сталися галюцинації. А?
Мабуть, з'їла трохи цукру.
Цукру? Я би ніколи його не їла, знаючи, що в мене діабет. А? Вона завжди така обережна. Може, їй хтось підклав цукор в їжу?
Хм. Здається, я нещодавно бачила її з Нікі.
А? Нікі. Думаю, треба навідати його батьків.
Бажаю вам успіхів, тому що їх нелегко знайти. Це твоє?
Беремо рюкзачок. Що за гидотні бургери сьогодні? У кожного з нас є свої труднощі, але вони нас навчають бути сильнішими.
Директорка Бонанте, ви коли-небудь бачили щось подібне?
Здається, їй не завадить відпочинок.
Радий, що ти не розбила собі голову. <laughs> Одужуй.
А?
Фінч, ти не бачила Маріцу, Енцо або Івана? Кого-небудь?
Вони пішли, кажуть, що тут відбуваються дивні дива. Проте дурний Нікі там.
Навіть не думай. Чувак, а ми не могли зустрітися на Хрещатику.
А? Там багато людей.
Принаймні тут за нами буде стежити лише один негідник. Ворон.
Ти в нормі! Я так хвилювався.
Він так хвилювався.
А? Що?
Ви бачили Нікі? Чи бачили ми Нікі?
А, а,
О, дякую, що запитала, як ми. В нас же жодних проблем.
а що сталося?
Одразу після того, як ти сказала, що не боїшся того ворона, ти впала на підлогу з сахарним діабетом, а нашим батькам телефонували з поліції і казали, що на них напали дикі тварини.
Я не боюся того ворона. Ха, напали дикі тварини. Скоріш за все, це були місцеві тварини. І дуже-дуже дикі.
Поліція сказала, що це звичайний випадок. Ох, ці звичайні білки з червоними очима. Тепер батькам треба робити щеплення від сказу. Чотири штуки. Прямо в живіт. Це, мабуть, неприємно.
А ще цей дивний коп Корнвелл виписав їм штраф за те, що вони їх годували.
Корнвелл? Це ж той коп, який вкрав монети з будинку містера Пітерсона.
Чи не таку саму монету дав тобі ворон? Ви бачили такі монети у своїх батьків? Та він взагалі ніколи нічого не бачить, зате я знайшла це в жопній сумці нашого батька.
Ха-ха, жопна сумка. Е, точніше, я теж дещо бачив.
Коротше, це сталося, коли зателефонувала мені моя тітка. Мій собака пес зірвався з ланцюга та почав бігати вулицями.
Ти назвав свого собаку пес?
А що не так, він же не кіт.
Хлопці, припиніть.
Коротше, мені сказали, що його бачили на золотих воротах. І там дійсно була собака. Мертва собака. Перед тим, як його забрала служба вилову тварин, я розгледів, що це був саме мій пес. Але найдивніше, на минулому тижні я дав йому цей повідок. Служба вилову тварин?
Ото Кінандер! Твій пес стане опудалом!
Це взагалі законно? Він є на карті Пітерсона. Може, він пов'язаний з монетами, саме тому Пітерсон напав на нього.
О. Твоя теорія має сенс. Але те, що трапилось зі мною, перевершує все вище сказане. Містер Мьорто викликав мене в клуб винахідників, аби я розібрав свою конструкцію з консервних банок із-за невеличкої проблеми в безпеці. Я погодився, але потім директорка Бананти прийшла, аби перевірити, звідки йде дим. І коли вона відчинила двері, спрацювало щось схоже на приманку. Містер Мьорто подумав, що це я її встановив, але я заперечив. Я відмінник, а не якийсь там Джон Крамер чи ще хтось. Вони хотіли знати, хто ще в клубі міг це зробити, оскільки Трініті була в цукровій комі, а інші пішли. І, здається, вони хотіли, аби я звинуватив в цьому Нікі. Лажово. Здається, у міса Бананта якісь власні рахунки з Нікі.
Вона
Усунула мене до тих пір, поки вони не проведуть повне розслідування.
А.
Ти знаєш, як це погано виглядає?
А.
О, ні, які великі проблеми.
Е.
Взагалі-то наших батьків.
Білки покусали.
Чому ви постійно применшуєте мої проблеми?
Ви помітили, що все пішло шкереберть, коли ми почали стежити за вороном?
А?
Співпадіння? Не думаю.
Тоді постає питання. Хто такий ворон?
Абананте, вона постійно в'ється біля мене з моменту переїзду.
Містер Мьорто більш підозрілий. Він знає нас всіх. Він міг підслуховувати будь-які наші бесіди в клубі. А як же Корнвелл? Він взяв мішок з монетами із будинку містера Пітерсона.
Фігня, чувак, ти забув короля всіх опудал. Тобто вороном може бути хто завгодно в місті. Кльова робота, бандо.
Це так заплутано, що в мене башка тріщить, але треба продовжувати розслідування. А?
Зачекайте, є ще дехто, хто має доступ до цих монет. Той, хто знає, чим займається клуб винахідників та добре знайомий з одержимістю містера Пітерсона.
Ти зараз серйозно? Нікі, тебе зараз ніхто ні в чому не звинувачує. Я кажу... А... Ти просто поводив себе дуже підозріло.
Це ти ж серед нас був Шерлоком Холмсом.
Ти поводив себе зовсім не так, як раніше. Тому ми хвилювалися.
Давай, Нікі, ти нам щось не договорюєш. Так, наприклад, чого з тобою нічого не сталося, на відміну від нас.
А? А? Зі мною нічого не сталося. Ні, вона не це мала на увазі. Ворон полює за нами, і це якось пов'язано з цими монетами. Пам'ятаєш монету з парку? Може, ти щось чув, коли був у містера Пітерсона в гостях?
В гостях? Мені треба йти.
Якщо ти нам не допоможеш, я звернуся до джерела.
Це типу до Пітерсона?
Після того, що він зі мною зробив, ти сказилась?
Він монстр!
Знаєш що, Нікі, якщо в тебе є кращі ідеї, я уважно слухаю. Про монети містера Пітерсона, карту містера Пітерсона, можливо, він також шукав ворона. Скажи.
Ти скоро помреш, кожен з вас! Якщо ти зараз не зупинишся, Пітерсон або Ворон, або будь-хто ще в цьому сраному місті прийдуть за тобою, за твоєю сім'єю та за всім, що ти любиш! Ви скоро помрете, кожен з вас! Кожен! Тут нема де заховатися! Ви всі в небезпеці! Всі в небезпеці! Всі!
Вони помруть! Всі, всі вони помруть! Вони в небезпеці, всі!
Щось мені пісяти захотілось.
А? Він...
О.
Сподіваюсь, він буде в нормі. Але якщо Нікі не допоможе, треба йти до Пітерсона.
Е.
У в'язницю?
А?
Мамо, тато, що трапилось? Розетка в моєму кабінеті спалахнула. Чому вони тут? Ану, зізнавайся.
А?
Цей спалах має якесь відношення до них? Що? Ні. Ми просто думали... Е...
А?
Е...
Трініті!
О, ні. Ні. Ану, швидко у кімнату.
Люба, вона ж горить.
Тоді чого ти стоїш? Телефонуй в пожежну. Ми не повинні втратити будинок, який нещодавно купили. А ви, діти, ідіть додому, а я зателефоную вашим батькам. Переклад і озвучка Жені Білозерова. Спеціально для YouTube каналу «Казки від батьків».